Доброго всім здоров'я, шановні глядачі. Всіх вітаю. Отже, індексація пенсій вже пройшла, да, всі ми знаємо, що це 11,5%, да, і всі ви і ми можемо порахувати, яка ж пенсія, і чи вона зросла, чи не зросла, в кого зросла, в кого не зросла і наскільки. Тобто ви можете взяти своє тіло, пенсію, не своє тіло, вибачаюся, тіло своєї пенсії і порахувати. Да, тіло своєї пенсії ви можете взяти в кабінеті пенсіонера, от, і можете порахувати. Є також і погані новини, да, і хороші новини. Тобто, які це? Це мінімум 100 гривень, да, максимум 1,5. 100 гривень, говорять люди, ну краще б уже їх і не давали деякі. Да? Кому дають 100 гривень? Тим, це 21 рік, хто повиходив на пенсію, тих, у кого мінімалка, тих, у кого не індексується, а 1500 дають тим, у кого вище 20 тисяч, ну якось там так, дають 1,5. І от саме цим деякі люди незадоволені, тому що по індексації, по цих процентах у них виходить більше. І от вони говорять, вони цим незадоволені, от, тому що, говорять, кажуть, несправедливо. Далі про тарифи поговоримо, тому що вже говорять і про тарифи. Ну, самі ми знаємо, ми з вами знаємо, да, якщо тільки зростає якась заробітна плата, якась мінімалка чи пенсія, сходу піднімають тарифи, піднімають ціни, піднімають, ну, на все, на продукти, на комуналку і на все остальне. Зараз будемо про це говорити з вами. О, а я вас би попрохав підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Це займає буквально пару секунд вашого часу. От, а я буду вам дуже-дуже сильно вдячний, і більше людей побачить це відео і будуть знати більше. І головне, правду. Я ніколи не обманюю, я кажу те, як є. Може, десь щось, якісь розбіжності. От, так що поїхали. Отже, пенсія в когось зросла, а в когось не зросла. От дехто каже, ну, от як же ж вона зросла, якщо там мені дали тільки 200 гривень. Але ж все одно, ну, хоч трошечки, ну, зросла. Чи це воно, як би сказати, нормально? Чи цього хватить? Ні, не хватить. Чи вважаю я це збільшенням? Ні, не вважаю збільшенням. Да, воно якесь збільшення є трішечки, але це не збільшення. І до того, щоб пенсіонери наші жили краще, ще треба працювати і працювати. Працювати і працювати, щоб хоч вони, щоб на якомусь уровні середньому, да, середньої пенсії, як вони говорять, це 6345, щоб було. Думаю, за зараз дійдемо до цих 6345. Щоб не стояли коло магазина, не рахували копійочки чи коло аптеки, чи ліків купить, чи за комуналку заплатить, чи хлібчика купить, чи не купить, чи половинку куплять, чи цілу хлібинку купить. І щоб не економили, щоб Не купляли лапи і варили суп, а купили собі нормального м'яса, якщо в людей немає свого хазяйства. Пенсіонери, я маю в виду. Ну, у нас із робочими громадянами не краща історія, я вам скажу. Ну, але пенсіонери це ж взагалі, ну, є такі люди, що вони не можуть працювати, а є такі, які працюють. І от іменно цим людям, пенсіонерам, які працюють, збільшення буде в квітні, їм не було індексації, про що я хотів і сказати. Тим пенсіонерам, які працюють, їм індексації не було і не буде. В них буде в квітні перерахунок. Там зовсім друга історія по цьому всьому. Де ж береться оця 6345 середньої пенсії? Да? Ну, от дивіться, в когось є мінімальна пенсія, заробітна плата, а в когось пару чоловік максимальна, да, там 300 тисяч. Ну, самі знаємо кого, да? Судді, прокурори, там, держслужбовці і тому подобне. От, тобто, і вони беруть це все, сумують і ділять на 2. От. І от виходить 6345. Це більше, як прошлий рік. Це, прошлий рік було 5790, а це, ну, це рік 6345. От. В кого на 200 гривень побільшала пенсія, в кого на 300, в кого на 400. Тобто, якщо в кого тіло було більше, ну, нормально, там 4 тисячі, допустимо, тіло, це 400, там, з чим-то 450, 470 гривень додали. Обіцяли індексацію зробити і тим людям, тобто 70, 75, 80, да, вони получають надбавки за вік, їх от хотіли, говорили, вірніше, пенсійний фонд говорив, да, Жолнович говорила, що буде теж індексація, але, на жаль, ніхто її не провів. Ну і ще там дуже велико багато муток цих всіх і з цією пенсією. Чи достатньо це? Ні, недостатньо. Недостатньо. Тому що комуналка шалена, ціни зростають з швидкістю, я не знаю, космічною, да? А тих 200-300 гривень надбавки, ну, 10 хлібин, 10 хлібин купить. Ну, і то якось би, але ж все одно це не пенсія, це не пенсія. Це, як би сказати, виживання, шановні українці. Так що якось так, по тарифам. Всі ми знаємо, що тарифи на період опалювального сезону, вони типу заморожені, да? Але опалювальний сезон закінчується. До того говорили нам, що світло здорожчувати треба, щоб було аж до 9 гривень. Да? Вкиди робили, оце все вони прощупували людей, прощупували, хто що буде говорити, як буде говорити. Притихло. Знову почалося. І те, що вони говорять, не дуже, як би сказати, це радує. Чому? Тому що анонсують світло на уровні, на рівні 9 гривень. 9 гривень. А газ, ну це повний звіздець. Давайте розберемося із світлом. Чому 9 гривень? Тому що закуповують ринкова вартість 10 гривень зараз. Ринкова вартість 10 гривень. Ну, туди-сюди, це для там непобутових споживачів, для побутових споживачів мінус, плюс-мінус це 9 гривень буде. От, 9 гривень, це повний звіздець. 9 гривень, це, в мене немає слов для вираження. От. Вони всі кричать, що це європейські ціни. Що це Європа до Європи. А коли будуть європейські зарплати? Вони зараз будуть говорити, що треба відбудовувати енергосистему, газопостачальну систему і тому подобне, і тому ці тарифи, і тому подобне. Я не знаю, я не сильно великий спеціаліст, але чому ми повинні олігархам відремонтувати, олігархи повинні ремонтувати за наш рахунок свої, свої енергосистеми, своє власне. Чому за наш рахунок? Ну, чому за наш рахунок? Ми платили, ви отримували прибутки, ремонтуйте. Скажіть, що я не прав. Плюс до того анонсують, що газ буде 32 гривні. 32 гривні, вдумайтеся, що газ буде 32 гривні. Зараз уже газу, говорять, нашого нема. Хоча вони говорили, що ми зиму пройдемо на своєму газові. Але вже закупають газ. Уже закупають, говорять, газ. І закупають дуже дорого. І ринкова там ціна і тому подобне. І от вроді би, що буде 32 гривні, ну це буде повний звіздець. Люди зараз не можуть платити. Ну, якісь там дотації будуть, якось будемо вилазити. Ми вже субсидії пам'ятаємо. Вже субсидії були. Практично зараз 70% не можуть отримати тих субсидій. Так само і з цим буде. Так що люди, якщо це зроблять, ну це буде повний крах. А ви знаєте, що в нашій державі наші керуючі можуть зробити усе. Вони підняли до 4. Платять, платять, значить і це будуть платити. А те, що люди економлять на усьому, а те, що люди не доїдають, а те, що люди економлять на тому газові, в куфайках практично сплять, їм же ж по барабану, вони ж за це не платять, вони ж на державному убезпеченні, вони навіть не знають, скільки та комуналка стоїть. Подивіться, дружина Володимира Олександровича Зеленського, президента нашого, як говорила, скумбрія по 8 гривень. Ні, я нічого не натякаю, ні до чого не говорю, але вони не знають навіть цін. Ви думаєте, вони знають тарифи наші? Може, й знають, але їм глибоко по барабану на ці тарифи.
Якщо у нас буде європейська зарплата, то можна європейські платити комуналку європейську. Буде європейська пенсія, можна й комуналку платити, а не щоб та бабка чи дід стояли коло аптеки, копіючку щитали, я повторюся, да? І думали, що їм робити, тряслися, щоб економили на всьому. На газу, на світові, та не включи, та не туди, та не сюди. Хіба це життя? Це виживання, шановні українці. Це виживання, саме настояще, просто-напросто виживання, а не життя. І в такій багатійшій країні, в багатійшій країні, шановні українці, це ж повний звіздець. Коли воно наладиться, коли нас почнуть поважати, все розпродали, все землі розпродають, заводи порозпродували і хочуть, щоб, ну, саме буде туди далі. Чи буде, вони реформу ж хочуть зробити, оцю пенсійну. Бали там якісь, накопичувальна пенсія. Вони говорять, ні-ні-ні, 9% накопичувальну пенсію це буде платити роботодавець. Так роботодавець не буде в своїй кишені платити його. Він заплатить, але пенсія на 9%, кажу пенсія, <laughs> тут ти, вибачаюся, зарплата на 9% знизиться. І все, проста математика. Ой, дай Господь Бог, щоб воно все наладилося, щоб прийшли люди ті, що будуть за нас з вами переживати, за громадян України, а не за свої кишені. А поки будуть олігархи при владі, вони не будуть проти нас, за нас з вами думати, вони будуть думати за свої статки, за свої кишені. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Дай Бог вам здоров'я, дасть Господь Бог, все буде добре. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Дасть Бог, скоро це все скінчиться, прийдуть люди, які будуть за нас з вами думати. І будуть про нас думати, а не про свої статки. Всім пока-пока.